Огляд універсальної пневматичної сівалки «VESNA» від компанії «FAVORIT». Дані сівалки доступні в версіях 4, 6, 8 та 12 рядних. Дані сівалки з цепним приводом висівного апарату. Можете бачити, як виглядає ця сівалочка. З бункерами по 30 літрів для насіння та бункерами для добрив по 50 літрів. На даній сівалочці встановлено прикочуючі котки широкі для більш кращого прикочування ґрунту в рядку. Так само ви можете бачити загортачі за сошничком, цепний привід, два опорні колеси, маркерна система. На добрива так само анкерний сошник. Все це приводиться в рух ланцюгами. Контролюється глибина даної рукояткою. Тобто знімаємо захист та переводимо рукоятку в потрібне положення. Тут знаходиться шкала, по якій виставляємо і фіксуємо в такому положенні. Звертайтеся до нашого відділу продажів за більш детальною інформацією.